Шановний, я хочу сказати, що ми продовжимо говорити про Йосафата, тому що ця історія, на мою думку, є надзвичайно важливою, актуальною для нас з вами сьогодні. І якщо пам'ятаєте, Йосафат був благословений цар, і не дивлячись на те, що через нього було стільки багато благословень, прийшов час, коли з усіх чотирьох сторін прийшла велика на нього навала, і вороги його оточили його з чотирьох сторін, і він злякався, і в цих обставинах він підняв обличчя своє до Бога, почав благати, оголосив піст, молитву. І це дуже важливі моменти. Це саме те, через що проходить наша країна сьогодні. А найголовніше це те, що коли він це зробив, він почав молитися на цьому зібранні, і ми проходили через молитву Йосафата, вона дуже потужна, тому що він спочатку сказав Богові, хто для нього є Господь, він сповідав свою віру, далі він звернувся до свого духовного досвіду, і він розказав, що Бог робив у минулому, і каже, чи ж не ти зробив в минулому оте, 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 оте. І сьогодні, каже, коли ми маємо такі речі, такі обставини, чи ж не можеш ти нам допомогти в цих обставинах? І каже, і він просив Бога, і каже, Господи, ось і зараз, коли у нас немає сили, він усвідомив, що в нього немає сили, ось і зараз в цих обставинах допоможи нам. І дуже цікаво, що коли він почав молитися ось так, в цих важких обставинах, раптом почав діяти Господь. Господь вибрав свого пророка, свою людину, і ця людина почала промовляти до громади від імені Господа. Дуже важливо в тих обставинах, в яких ми є, якщо ми зайняли правильну позицію, якщо ми звернулися правильно до Бога, якщо ми відкриті для Бога, Бог буде говорити, Бог буде діяти, Бог буде відповідати нам в наших обставинах. Ми дуже часто закриті. Ми перевантажені інформацією політичною, ми перевантажені страхами, ми перевантажені різними обставинами, і ми не чуємо, ми не здатні чути Бога. Як тільки людина займе правильне положення перед Богом, як тільки людина очиститься і омиється, і вона стане перед Богом в належному стані, Бог почне говорити їй. Я хочу запитати, чи говорить тобі Господь сьогодні? Чи чуєш ти Бога? Які голоси домінують в твоєму житті? Це дуже важливий момент.
Як тільки людина усвідомила, що в неї нема сили, як тільки людина сказала, що в твоїх руках, Господи, сила і влада, тоді починає діяти Господь. І я хотів би, щоб ми побачили, яким чином діє Господь. Написано в 15 вірші: так говорить до вас Господь. Не бійтеся та не жахайтеся перед цією силенною силою, бо це не ваша війна, але Божа. Якщо ми почуємо це від Бога, якщо ми усвідомимо або отримаємо цей меседж, що це не наша війна, тут задіяні такі сили, тут задіяний такий всесвіт. І це говорить Господь сьогодні тобі. Це не твоя війна. Це моя війна. І пам'ятаєте, що зробив Йосафат далі? Він поставив музикантів перед своїм військом. Він почав хвалити Бога. Взагалі-то було дуже дивно, як можна хвалити Бога, коли ти в оточенні, коли ти, може, за мить до смерті. І, може, багато хто дивився на Йосафата, коли він ставив музикантів, коли люди починали славити Бога, і вони отак от показували йому, що ти робиш? Треба окопи рити, що ти робиш? Треба захищатися, треба готувати, зробити нову, нову, нову мобілізацію. А він славив Бога. Сьогодні Бог шукає в нашій країні тих людей, ті церкви, тих посвячених християн, які зможуть стати в проломі за Україну і почати славити Бога так, як буцімто ми вже отримали перемогу. Ти вже отримав перемогу. Ми вже перемогли цю навалу російську. І якщо ми почнемо це робити, то тоді почне діяти Господь. І подивіться, що він робив. Вороги самі знищили самі себе. Я вірю і я знаю, що перемога буде, перемога буде від Бога, і перемога буде великим дивом і здивуванням для всіх. Те, що сьогодні називається дружнім вогнем, сьогодні я бачу скрізь і повсюди. Бачу, там збили свій літак росіяни, там вони знищили своїх парашутистів, там вони зробили знову своє. Бог уже показує, що він може і він хоче зупинити цю навалу. Нам потрібно зайняти правильне положення перед Богом. І далі це дуже важливо, коли ми читаємо в самому кінці, Коли Бог дав цю перемогу, там були ще деякі дуже важливі місця, які я хотів би, щоб ми сьогодні побачили і на що б ми звернули на нашу увагу. Це те, що вони збирали трофеї. 3 дні вони збирали трофеї після цієї війни. Я хочу сказати, що Україна навіть не може собі уявити, і ти не можеш уявити, які великі благословення чекають нашу землю в майбутньому. Ти побачиш, скільки прийде сюди ресурсів. Весь світ буде їхати сюди, подивитися на нас з тобою. Що це за люди? Що їх так любить Господь? Що це за люди? Що Господь зберіг їх від такої навали? Що це за люди? Що в них така сила духу? Це Господь. І Україна не тільки отримає духовні трофеї, Україна отримає матеріальні трофеї. Україна буде благословенною, процвітаючою, дуже великою країною, в якій будуть мріяти жити багато різних народів. Тому що вона буде благословенною Богом. Я це бачу, і я в це вірю, і я це сповідую сьогодні перед Богом і перед тобою. Більше того, написано, що і була велика радість в народі. Читайте далі. Була велика радість в народі. Я зараз не бачу багато радості. Так, кожного дня помирають наші люди. Так, сьогодні ми засмучені. У нас внутрішнє якесь напруження. Але прийде час, і радість, вона наповнить нашу землю. І ми будемо зі слізьми згадувати тих, хто віддав своє життя. І ми будемо радіти в Господі за ту перемогу, яку Господь подарує заради наших нащадків. І далі написано, що і зайшли вони в долину благословення. Читайте цю всю історію, вона надзвичайно цікава. Я вірю в це благословення, про яке я щойно сказав. І далі був страх Божий на всіх народах. Я вірю, що народи побачать Бога за цими хаймарсами, за цими F-16, за цими Бахмутами, за цими Авдіївками побачать живого Бога.
І люди стануть перед Богом і зрозуміють, це Господь. Він є, Він був, Він буде навіки. І я хочу сказати сьогодні всім і кожному, я хочу підбадьорити тебе, стати на позицію віри. Якщо навіть ти боїшся звернутися до Бога, тому що Бог може забрати в тебе твій страх. Я хочу, щоб ти почав правильно молитися Богові, сповідуючи правильно свою віру, щоб ти правильно користувався духовним досвідом Біблії і своїм особистим, щоб ти правильно сказав Богу, що ти нічого не можеш, щоб ти наперед славив Бога. І ці великі благословення прийдуть в твоє життя, прийдуть в життя нашого народу, і ми будемо радіти і тішитися, тому що живий Господь, Він був учора, Він є сьогодні, і Він буде на віки віків.